Добрий день! Новий рік крокує гордо від хати до хати. Скоро будуть всі родини Новий рік зустрічати.
Молодець.
В народі кожен знає, рік коня він ім'я має. Хай все людство в рік коня буде жвавим день від дня. Дошкільники з Берізки розумні, чемні в нас малята. Прийшли сьогодні дружно вас святом привітати. Сучасні гарні ми малята, співати любим, танцювати. І в подарунок вам від нас сучасна пісня з рухами для вас. Роса, роса, мы маленькие звезды. Ой, вместе с нами танцуй, вместе с нами. Все знаем движение, снимаем напряжение. Ай, будет круто, ай, ай, будет круто. Если у тебя нет друга, или ты обижен на весь свет, навстречу протяни руку и откроешь сердце в ответ. Роса, роса, мы маленькие звезды. Пой вместе с нами, танцуй вместе с нами. Все знаем движение, снимаем напряжение. Ай, будет круто, ай, ай, будет круто. Один угрюмо разделил улыбку до ушей. Ну и главное, чтобы человек хороший, просто, просто мы маленькие звезды. Пой вместе с нами, танцуй вместе с нами. Все знаем движение, Снимаем напряжение. Ай, будет круто, ай, ай, будет круто. Просто, просто мы маленькие звезды. Пой вместе с нами, танцуй вместе с нами. Все знаем движение, снимаем напряжение. Ай, будет круто, ай, ай, будет круто. Корпус наших депутатів гарний, молодий, завзятий, веде вперед і впевнено міський наш голова. Такої співпраці, повірте, ні в якому місті нема. Сьогодні з депутатами бажаємо на їхній ниві плідного врожаю. Хай завжди буде спокій в вашому житті і не одне ще скликання чекає в майбутті.
Нападати на Діда Мороза.
Дід Мороз. Колективна фотографія дітей з Дідом Морозом. Отак туди станьте. Вставайте. Подарунки тримайте. Посміхайтеся.
Самий довольний Дід Мороз.